Трамп нібито чекає відповіді і від України також, йдеться про тимчасово окупований Крим, також і про те, щоб відмовитись від вступу до НАТО. Що ж пишуть західні ЗМІ, також з вами будемо говорити, адже президент Сполучених Штатів Дональд Трамп очікує від Києва відповіді щодо визнання Криму російським і відмови від вступу до НАТО. Про це йдеться у матеріалі видання The Wall Street Journal. Так, журналісти з посиланням на джерела повідомили, що ці ідеї були викладені у таємному документі, який у Парижі передали українській владі та європейським союзникам. Далі буду цитувати, що писало видання. Цього тижня Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на серію далекоосяжних ідей адміністрації Трампа, включаючи потенційне визнання Сполучених Штатів окупації Криму Росією та відмови Києва від вступу у НАТО. Ще одна ідея Сполучених Штатів, за словами західних чиновників, передбачає визначення території біля Запорізької АЕС нейтральною, яка може бути під контролем американців. Видання припускає, що Запорізька АЕС буде постачати електроенергію як в Україну, так і на окуповані території. Ба більше, видання зазначає, що, за словами західних чиновників, ці ідеї були викладені і в документі, представленому командою Трампа українським колегам. Ними також поділилися і з європейськими чиновниками. Далі знову ж таки цитую, що написало видання. Зараз Сполучені Штати чекають на відповідь Києва, які, ймовірно, будуть озвучені на зустрічі переговорників Сполучених Штатів, України та Європи у Лондоні. Якщо сторони узгодять свої позиції, їх можна буде передати і Москві, написало видання. От високопосадовець Держдепартаменту Сполучених Штатів назвав ідеї Трампа варіантами, які Київ має зважити, а не прийняти або відкинути. Чиновник сказав, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення і зворотнього зв'язку. Ну і нагадаємо, що вісімнадцятого квітня державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо натякнув, що Сполучені Штати їм вже набридла Україна. Тобто українська війна – це жахлива річ, але це не наша війна, цитую його. Ми її не починали, Сполучені Штати допомагали Україні понад три роки. І ми хочемо, щоб все закінчилося, заявив Рубіо тоді і додав, що закінчення війни в Україні, звісно, важливо. Але крім цього є і інші важливі питання, говорить Рубіо. Раніше ж видання Bloomberg написало, що Сполучені Штати розраховують домовитися про повне припинення вогню в Україні протягом найближчих тижнів. А от сімнадцятого квітня міністр закордонних справ Франції повідомив, що наступний раунд перемовин щодо завершення війни в Україні пройде в Лондоні вже наступного тижня. Ну і ба більше, Держдеп Сполучених Штатів у коментарі Суспільному зазначає, що Сполучені Штати залишаються відданими повному припиненню вогню та вітали продовження перемир'я і після Великодня. Ну йдеться про те, що Сполучені Штати Америки вважають, що повне припинення вогню вкрай необхідне і підтримують пропозицію президента України Володимира Зеленського щодо продовження цього перемир'я ще на тридцять днів. Далі цитую, що сказав речник Держдепартаменту.
Ми б хотіли б, щоб це великоднє перемир'я продовжилося після неділі, двадцятого квітня. Давно настав час зупинити смерть та руйнування і закінчити цю війну. А раніше ж речник президента Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що Путін не віддавав наказу продовжити перемир'я з нагоди Великодня. Час його завершення наразі залишається незмінним, тобто до кінця доби двадцятого квітня. Ну і ситуацію також прокоментував, як ми вже зазначали, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Росія досі надала офіційної відповіді на українську пропозицію щодо продовження режиму тиші на тридцять днів. І нагадаємо, що і військовослужбовці Збройних сил України на лінії фронту не сприймають серйозно розмови про оголошене Путіним великоднє перемир'я. Адже бачимо, що бойові дії продовжувалися і на час так званої тиші на суходолі продовжувалися активні бої і на деяких напрямках фронту. І бойова медикиня також пояснила ставлення бійців до перемир'я. Вона вважає, що на чесні перемовини з росіянами взагалі неможливо сподіватися. Ну і далі будемо говорити про ті коментарі, які лунають нині від Кіта Келлога, адже він зазначає, що війна в Україні триває надто довго. Ну а що ще він сказав, далі з вами і розберемо.
Насамперед, спецпредставник С Ш А з питань України Кіт Келлог заявив, що адміністрація президента Трампа втомилася від затяжної війни Росії проти України. В ефірі телеканалу Fox News він сказав, що є природженим оптимістом, тому вірить у досягнення миру. Коментуючи нещодавню заяву державного секретаря Марко Рубіо про те, що С Ш А можуть вийти з мирних переговорів між Р Ф і Україною, Келлог зазначив, що ці слова звучать жорстко, але доречно. Тому що ми втомилися від того, що відбувається. У світі занадто багато інших проблем, які Сполучені Штати повинні бути втягнуті. Ця війна триває занадто довго, але я думаю, що є можливість, і ми представили те, що я б назвав технічним завданням, зауважив спецпредставник С Ш А із питань України. Бідні нещасні, втомилися. Скільки? Три місяці, да, здається, вони лише при владі, кожен на своєму, скажімо так, місці. А в Україні вже четвертий рік повномасштабне вторгнення триває. І про яку втому йде мова? Ви скажіть це нашим захисникам на фронті. Запитайте у них, чи втомилися вони. А і як ще й втомилися, тому що важко, важко, багато рашистів, багато вони атакують на різних позиціях, там, де перебувають наші захисники. І тому казати про якусь втому десь, якщо ти перебуваєш десь за межами, і ти бачиш е, ситуацію, яка відбувається в Україні лише через документи, лише через комп'ютер, телефон, або, як Джей Ді Венс сказав, сторіси в Інстаграмі. Ну, чесно, це дико і це сюр, тому що тут важко, тут складно, але ми вже звикли дійсно до тих умов, які ми зараз маємо. І вчорашній день без тривог, я думаю, кожен, знаєте, відчув ось цю нотку безтурботності і нотку довоєнного періоду. Тому вдячні нашим захисникам за те, що вони обороняють, вдячні нашим захисникам за те, що вони захищають як у повітрі, так і на фронті, так і в морі, повсюди. І зараз, як показує реальна практика, Дипломатія не допомагає. Треба сила, і через силу лише можна позбутися Російської Федерації на території нашої держави. Але знову ж таки, яка кількість війська у росіян і як вони нехтують особовим складом, і як це все відбувається у нас? Ми розуміємо, що наші хлопці реально молодці, дуже швидко вчаться на іноземних установках, літаки з ГТМ, еф шістнадцять, міражі. Швидко все адаптовують. Якщо це американці вчаться на цьому, бувають роками, то наші українці – це скорочений курс, це буквально декілька місяців. І це дійсно вражає. Українці доводять свою, свій розум як на фронті, так і на міжнародній арені. І треба більше тиску. І хоча б тиску санкційного. Тут вже було б краще. І тоді б росіяни бодай якось почали відчувати, яке лихо вони роблять на території України. Ну і, звісно, було б дуже добре, аби вони відчували дрони постійно, отак от себе, як ми кожної ночі відчуваємо. Це було б дуже добре. Але, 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 багато виникає запитань, бо Україна, якщо і влучає дронами, то реально по стратегічним об'єктам, по важливим об'єктам, які впливають на хід бойових дій на території України. Тоді як росіяни цього не роблять і луплять як по цивільній інфраструктурі, так і, звісно, по критичній. Вашингтон Пост пише, що замість зброї – інвестиції в оборонку. Європа змінює стратегію допомоги нашій державі. Країни Європи можуть змінити підхід до надання допомоги Україні у війні. І як пише видання Reuters, все більше країн розглядають модель вливання грошей в українську оборонну промисловість замість відправки готової зброї. Це безпрограшний варіант. Нам дешевше, їм треба виробляти. А українці нас багато чому вчать, сказав на умовах анонімності європейський чиновник. Що ще відомо? Так те, що насамперед, на думку європейських представників, це може саме прискорити надання допомоги, оскільки європейські запаси закінчуються після спрямування зброї до України. За словами співрозмовника, така стратегія також дозволяє країнам НАТО використовувати Україну як своєрідний полігон для розробки і тестування зброї. Мова йде, наприклад, про безпілотники, у яких країни НАТО не мають такого досвіду, як в українців. Це безпрограшний варіант. Нам дешевше, їм треба виробляти. А українці нас багато чому вчать, додав європейський чиновник. Європа після повернення Трампа до Білого дому намагається зараз усіляким чином збільшити інвестиції в оборону, а також наростити військову допомогу Україні. Варто нагадати, що Трамп після перепалки з президентом Зеленським в Білому домі припинив на певний термін військову допомогу, обмін розвідданими, про це ми вам повідомляли, і згодом відновив це все, бо прохав вибачення, до речі, від лідера нашої держави за те, що трапилася суперечка в овальному кабінеті в Білому домі, здається, двадцять сьомого лютого, от запам'ятала я дуже добре, або двадцять восьмого, ну ось в цих числах, те, коли президент нашої держави перебував у Вашингтоні.
І от насамперед, за даними видання, в адміністрації Трампа наразі не ведуть обговорень про продовження постачань зброї Україні, а допомога, яка була схвалена Джо Байденом, подекуди закінчується. Ми це з вами прекрасно розуміємо. Тобто поки що про ніякі пакети нові військової допомоги мова зовсім не йде. Як ми бачимо, Трамп займається політикою власної країни і подекуди вставляє палки, вибачте, в колеса своїм сусіднім країнам, мита повводив, про що ми також говорили з вами буквально декілька тижнів тому, досить інтенсивно це обговорювали. І тому виникає багато питань. Хтось втомлюється, а хтось працює. Хтось втомлюється, а хтось помирає. Хтось втомлюється, а хтось, а хтось просто, просто виживає. По-іншому це ніяк не назвати, те, що подекуди в наших регіонах держави відбувається. Бо є дуже складні напрямки, є дуже складні регіони України, які постійно під потужним обстрілом з боку Російської Федерації, це як і каби, так і артилерії, і ракети, і дрони, і багато-багато всього.